Чому ти пам'ятаєш текст пісні, яку чув десять років тому, але не можеш згадати, що їв вчора? Або ще гірше, чому ти пам'ятаєш той крінжовий момент з дитинства, але забуваєш важливі справи? Мозок – це як флешка, яка постійно сама вирішує, що зберігати, а що видаляти. Але його жорсткий диск не безмежний, тому він економить місце і залишає лише найкорисніше, на його думку. Уся інформація проходить три рівні фільтрації: сенсорна пам'ять, де все тримається кілька секунд, короткочасна, де залишаються тільки важливіші речі, і довготривала, куди потрапляє те, що повторюється або викликає емоції. Але є нюанс. Якщо ти втомлений, стресуєш або просто засипаєш над підручником, мозок каже: «Та ну його!» і нічого не запам'ятовує. А ось якщо щось супроводжується сильними емоціями, це врізається в пам'ять надовго. Тому ти пам'ятаєш всі свої фейли, але не всі столи Менделєєва. До речі, чому ми забуваємо? Бо мозок прибирає зайве, щоб не засмічувати систему. Вчорашня вечеря йому не цікава, а от небезпечні або важливі моменти залишаються. Але є ще прикол. Якщо інформацію не повторювати, вона просто стирається. Ось чому ми забуваємо шкільні формули, але пам'ятаємо старі меми. Щоб краще запам'ятовувати, мозку треба три речі: сон, повторення і емоційний зв'язок. Хочеш щось запам'ятати – зроби це цікавим. Хочеш не забути важливе – записуй. Бо якщо навіть айфони глючать, то чого ти чекаєш від свого мозку? Щойно ти дізнався важливий факт, а ще факт – ти ще не підписався. Виправимо?